У літній спекотний день перше, що приходить в голову, коли хочеться солодкого, це, звісно, морозиво. Ну, хто його не любить? Особисто я обожнюю шоколадне. Але, на жаль, морозиво не будеш їсти кожного дня, бо, по-перше, воно занадто калорійне, бо там багато цукру і жиру. А також в магазинному морозиві може міститися такі речовини, які не бажані для щоденного вживання, це стабілізатори, ароматизатори або барвники. Що ж робити? Ну що, тепер ви знаєте, що морозиво без морозива можливо. Смачно, просто і корисно. Хіба не диво?